Тільки привітати, що сьогодні український парламент звільнив міністрів, призначених Карлсоном. Ми сподіваємося, що вся ця діч або міндіч нарешті добіжить кінця, і що це, ну, все-таки гідність переможе, і весь уряд, який подавав всю цю діч імені Карлсона, він знайде в собі мужність піти у відставку. Так само ми наголошуємо на критичній важливості сьогодні перезапустити правоохоронні структури, які фігурують на плівках у якості тих, які отримували відкати. Корупційні гроші, які фактично вкрали в державу. Я сьогодні цитувала з парламентської трибуни частину плівок, де сказано про те, що на прохання корупціонерів вокзал Різницька служба буде порушувати справи і тому подібні речі робити. Біля вокзалу, ви знаєте, на Семена Петлюри знаходиться офіс Державного бюро розслідувань. З нашої точки зору має відбутися повний перезапуск цього органу. Кабінет міністрів вже зараз може звільнити його голову. Так само ми вимагаємо, щоб Держфінмон, коли вся країна побачила, який мав відстежувати ці корупційні гроші, але він сказав, що він жодних порушень тут не бачив, щоб голова Держфінмоніторингу Філіп Пронін так само був звільнений з своєї посади. Тільки шляхом очищення ми можемо досягнути того, про що ми говоримо. Довіру партнерів і довіру українців. Без цієї довіри сьогодні виживати країні буде критично важливо. А парламент сьогодні справді зробив дуже важливий крок для повернення контролю насправді в країні, яка потребує сьогодні системи балансів влади загалом. І якщо сьогодні мова йде про створення нової коаліції, яка би мала реалізовувати програму європейської країни, програму євроінтеграції, забезпечувати цю інтеграцію, то безумовно це правильний і здоровий шлях. Початися все може навіть з переформування комітетів, які би мали би формуватися насправді нарешті на підставі, знаєте, професійних підходів, а не просто для того, щоб в одній партії в тих комітетах існувала своя більшість. Тому я думаю, що це дуже здорові процеси, які ми сьогодні спостерігаємо в парламенті, і я дуже сподіваюся, що вони призведуть до того, що Україна нарешті поверне Конституцію і повернеться до формату парламентсько-президентської республіки, яка не є досконалою, але яка точно є кращою за офісно-президентську.
Колеги, я думаю, ви звернули увагу, і журналісти, і колеги, ви звернули увагу на заяву групи депутатів фракції «Слуг народу», де вони, зокрема, заявляють, я це прочитав на сторінці колеги Потураєва. Владний трикутник, голови комітету з питань гуманітарної інформаційної політики.
комітету з питань
Владний трикутник Президент України, Верховна Рада України, Кабінет міністрів повинні повернутися в рамки Конституції України. Фактично, частина провладної команди прямо визнала, що вони грубо і цинічно порушують Конституцію України. Ми вітаємо таке визнання. Ми бачили, що сьогодні відбувалося в Тернополі. Понад 20 загиблих, Софія говорила про це багато разів. Ми бачимо, що відбувається на фронті, який насправді не стоїть, а до нашого суму сунеться. І якщо ми будемо бездіяти, а ці корупційні скандали будуть нищити нашу систему влади і нашу державу, ми не помітимо, як ми цю державу втратимо. Фактично, те, що робить зараз влада, схоже на таку хворобу, яка називається гепатитом. Гепатит С, ви знаєте, це її називають лагідний вбивця. Коли ти помираєш і не помічаєш як. І ми повинні зараз зупинити це помирання України. Тому, безумовно, ми готові на пропозицію від групи «Слуг народу». Насправді це наша пропозиція. Ми озвучили, що ми хочемо створити уряд національної єдності. Вони нас підтримали, вони погодилися з цим. Як це зробити? Ви чудово знаєте, що коаліція може бути створена лише фракціями і групами, лише фракціями політичних партій, а не групами. Без рішення цілого «Слуги народу» це нібито буде зробити складно, хоча насправді ні. Ці люди, які виступають за демократію і хочуть нормальну демократичну коаліцію, якщо не вдасться домовитися з фракцією «Слуга народу», а нам би хотілося, щоб там таких була більшість, вони можуть вийти з своєї фракції. Імперативного мандату для депутатів Верховної Ради не існує. Я вам це гарантую після рішення Європейського суду з прав людини і багатьох інших документів українських. Ми з задоволенням тих, хто обстоює патріотичну позицію, готові прийняти до своєї фракції і ініціювати разом з ними створення уряду національної злагоди, уряду національної єдності, коаліційного уряду разом з іншими нашими колегами з інших фракцій парламенту, з «Голосу», з «Батьківщини», з інших фракцій, для того, щоб взяти на себе відповідальність за те, щоб Україна була сильною і демократичною, щоб ми далі отримували міжнародну підтримку, щоб нас не змусили зараз під приводом цього скандалу до ганебного миру, а насправді окупації. Це наша відповідальність і наше завдання. І ми запрошуємо всіх відповідальних парламентарів з усіх фракцій доєднатися тут до «Європейської солідарності».
Окрім ОПЗЖ.
Дякую. Окрім, звичайно, проросійських сил і ОПЗЖ.
Шановні українці, «Європейська солідарність» сьогодні, як і всі ці 6 років, виборювала ключове – суб'єктність українського парламенту. Це надзвичайно важливо, особливо в умовах, коли країну накриває ідеальний шторм, викликаний страшною корупцією влади під час війни, непрофесійністю і безвідповідальністю. І нам здається, що сьогодні в парламенті був історичний день. Ми побачили, по суті, підтримку здорового глузду і логіки європейської солідарності відносно того, що час відновити суб'єктність Верховної Ради, згадати про відповідальність уряду Свириденка перед парламентом, а не перед Офісом президента. І, знаєте, пора припиняти таке комфортне призначення міністрів після співбесід десь в банях з Карлсонами чи чорті де, без підзвітності Верховній Раді. Сьогодні більше 100 слуг, до речі, підтримали вимогу ЄС після нашого блокування трибуни негайно викликати Свириденко до зали, аби вона пояснила суспільству, як вона могла подати ці кандидатури. Людей нефахових, непрофесійних, як взагалі уряд країни, яка йде до ЄС і НАТО, може залишатися діючим під час такого корупційного скандалу. Ну давайте, я сподіваюся, журналісти відслідковують і українське суспільство ситуації в інших європейських країнах. Безумовно, всюди бувають скандали, але зараз, наприклад, в країнах Балтії чи там у Польщі відставку йде міністр чи прем'єр-міністр після того, якщо його помічника там побачили в службовій машині у приватній справі. Тому що це інститут репутації. В Україні ж сьогодні пані Свириденко не з'явилася на виклик Верховної Ради. І це означає, перше, не просто неповагу до парламенту, це неповага до виборців. Чому вона собі таке дозволяє? Та тому що її ніхто не обирав. Давайте згадаємо, що в списку «Слуги народу» не було ніякого Шмигаля, ніякої Свириденко. Ці люди були просто призначені Алібабою за принципом лояльності, за принципом слухняності. І тому так можна себе поводити. Так от з цим потрібно закінчувати. І ми дуже вважаємо важливим той факт, колеги, що сьогодні в парламенті, по суті, сюди повернулася політика, і Свириденко, яка не з'явилася до Верховної Ради, вона фактично визнала таким чином свою провину. Провину як людина, яка подавала ці кандидатури, яка як міністр економіки призначала ці наглядові ради, задіяні так само в корупційних схемах. І вимоги нашої команди залишаються незмінними. Перше – це суб'єктність парламенту, це суб'єктність уряду, це сильні інституції. Ми вимагаємо від пана Стефанчука оголосити правду відсутність коаліції, відсутність монобільшості, вірніше, якої немає вже 2 роки. І от тільки що колеги самі зі «Слуг», ми вважаємо, що теж це є такий результат Глибокої парламентської кризи визнали правду і зробили заяву, що вони готові до перемовин про переформатування коаліції. Слугам стає соромно. І зараз час визнавати помилки. Ми хочемо сказати, що «Європейська солідарність» збирає підписи за відставку всього уряду і вітаємо той факт, що тут уже 75 підписів, серед них більше 20 слуг. Тут є глави комітетів. Це вже серйозно, це означає, що ці люди насправді так само чудово усвідомлюють, про ще тут буде кілька підписів тих, хто зараз підтвердили свою готовність їх поставити, вони знаходяться відряджені в Стамбулі на парламентській асамблеї ОБСЄ. І ми вважаємо, що ми зберемо ці 150 підписів на відставку уряду, але тут є глави комітетів від слуг. Це вже дуже серйозно, друзі, тому що це означає, що колеги усвідомили, який ризик для української державності нанесено цими корупційними скандалами. Під загрозою сьогодні підтримка України, під загрозою довіра партнерів, під загрозою фінансова підтримка України. І останнє, на чому я поставлю крапку, і мої колеги додадуть, я хочу подякувати безумовно «Європейській солідарності» за дуже чітку позицію. Ми вимагаємо зустрічі з Зеленським. Це його команда привела до цієї політичної кризи. Це його офіс, який ніхто не обирав, а призначав саме Зеленський, керував, по суті, в ручному режимі країною, влаштовував наради з силовиками, підміняв собою уряд, створював паралельний уряд, і так воно не може тривати. Сьогодні «Європейська солідарність» зареєструвала постанову зі зверненням до Зеленського з вимогою звільнення секретаря РНБО, якого підозрюють в можливості, так само, як ми розуміємо, присутності на цих плівках і махінацій в час війни з закупівлями, а так само відставкою голови його офісу. І так само ми вимагаємо від Верховної Ради України звернутися до уряду щодо негайного звільнення всіх тих, хто от на цих плівках звучить. І мова не лише про міністрів. Фінмоніторинг, який по 5 тисяч гривень може заблокувати картку пенсіонерці за якесь там, як їм здається, неправильне перерахування коштів, і не побачив мільйонні перерахування в країну-агресора, який просто бикує, користуючись безкарністю, в тому числі і на побудові фортифікаційних споруд. Знаєте, наша команда буде стояти на засадах захисту української державності. І наступна коаліція має формуватися на одному: підтримка Збройних сил, посилення армії, допомога фронту, захист демократії і, безумовно, євроінтеграція. І один із тих моментів, які стосуються євроінтеграції і демократії, це питання за свободою слова. Канал «Рада». Вперше тут цей мікрофон за останні 4 роки. Я нагадаю всім вам, що в грудні 2021 року саме наша команда розказала про те, що в 6 разів підняли бюджет каналу «Рада» з 50 мільйонів гривень до 300 мільйонів гривень. Куди пішли ці кошти? На політичну цензуру і на кампанію «Кінокіт», за якою стоїть Міндіч. У мене одне питання, також, знаєте, як у нашій команді багато колишніх журналістів. У вас є честь і гідність? Знаєте, ми про Міндіч говоримо, а у вас Рада стала, Рада Міндіч. Замість того, щоб висвітлювати діяльність найвищого законодавчого органу держави, ви обслуговували Офіс Президента. І за це теж прийдеться відповідати. Як мінімум, я думаю, знаєте, рука непотискаємості в професії. Але ті, хто ці корупційні кошти завели на канал Рада і віддавали їх Міндічу, я сподіваюся, що і на це будуть теж кримінальні справи і відповідальність, бо це корупція і це політична цензура.
Оточення президента у вигляді Міндічі крало кошти на енергетичних об'єктах і фінансувало зрадників на Московській Федерації, у нас масово гинули люди. І ми знову маємо шалені втрати. І поки вони собі обговорювали, що оборонні споруди в енергетиці не потрібні, бо вони не мають сенсу, ми втрачали не тільки терени на фронті, але знову ж таки платили життями наших захисників. І сьогодні не до смішків, не до політичних якихось там маніпуляцій чи преференцій, а просто кожен мав би зараз визначатися, він залишається з Україною чи, вигороджуючи Міндіч, залишається з ворогом і вбиває українців. Хтось скаже, що я говорю пафосно, але насправді це все дуже і дуже просто. Хто сьогодні буде відповідати за те, що не було ППО, збити 9 ракет на Тернопіль, в результаті чого зараз ми вже маємо 20 загиблих, серед них двоє дітей, і 64 поранених, і ще розбирають завали. Коли нам розказують, що давайте звільнимо двох міністрів, на тому все завершиться, ми маємо вимагати повної відповідальності тої нечисті, яка собі дозволяла у найважчі для країни часи просто системно красти, прикриваючись своєрідним імунітетом наближених до президента. Сьогодні у нас дійсно стоїть вибір, чи завтра буде в якій країні прокидатися. І сьогодні в парламенту є найбільша можливість рятувати державу. Сьогодні в кожного народного депутата є можливість проявити мудрість і інстинкт самозбереження. І сьогодні є дуже проста програма, бо вчора Руслан Стефанчук нас тут звинувачував, що ми якось не так блокуємо, не те вимагаємо, а парламент має працювати за своєю програмою. Дуже проста програма.
Відправити скомпрометований уряд у відставку, сформувати коаліцію національної єдності, порятунку довіри, формулюйте як хочете. Але в результаті це мав би бути уряд, в якого перерізана єрмаківська пуповина, який підзвітний парламенту, а не ходить кланятися під офіс. І це мала би бути нова якісна робота української держави, якщо ми всі без винятку хочемо вижити.
Шановні колеги, Україна тим відрізняється від Росії, що на Росії парламент розстрілюють, на Росії парламент зневажають і переводять в розряд принтера для роздруковування ініціатив їхнього президента. В Україні завжди Верховна Рада брала на себе відповідальність щодо виходу з кризи від початку відродження незалежності, через всі кризи, через всі революції, і зараз ми знову перед такою відповідальністю. Україна не має часу чекати, поки влада проходить свої курси суб'єктності. Маємо чим швидше відправити у відставку весь уряд, тому що ми бачимо, що інформація додається, лунають нові прізвища, і будь-які спроби зупинити публікації, приховати скандал, спробувати підтявкуванням так званих цих позитивних блогерів замазати цю інформаційну картину, вони ні до чого не призведуть. Українське суспільство вимагає відповідей, наші партнери, від яких залежить виживання нашої країни, вимагає відповідей. І найважливіше, мабуть, фронт вимагає відповідей. Тому має бути відставлений уряд, має бути відправлений у відставку Єрмак, має бути відправлені у відставку ті призначенці президента, які є фігурантами плівок, і має бути сформована коаліція єдності і професійний уряд, який на ідеологічних засадах перш за все забезпечить фронт, забезпечить європейську інтеграцію і забезпечить виконання тих завдань, які, і це вже доведено, не змогла забезпечити формула 5-6 менеджерів і Алібаба з 40 розбійниками. Оця система має відійти, тому, колеги, недостатньо лише відставки кількох міністрів, цю системну проблему треба вирішувати системно. Я вам скажу, це буде вирішено.
100%.
І питання тільки в часі. Часу України немає.
Фронт вимагає відповіді, як сказав Ростислав. Я переконався оці 10 днів, коли в мене телефон не замовкав. Хлопці вміють рахувати з дівчатами. Сьогодні вже в залі навіть звучали колеги, які теж пройшли фронт. Вони вже знають, скільки мавіків за ті кошти можна було б взяти, скільки додаткового озброєння. Все вони порахували. Але ж почалося не 10 днів назад, почалося воно із будівництва фортифікацій, закупівлі дронів, з мобілізації проваленої.
Мотиваційної мобілізації. І це все робилося тільки для цього, щоб суспільство відволікалося на оці проблеми і не мішало їм красти. Не мішало красти Офісу президента, не мішало красти Кабміну. Тому всі наші вимоги Європейської солідарності, які ми сьогодні озвучили, вони є логічними. І правильно сказали колеги, ми цього доб'ємося. Ми для цього тут є направлені нашими виборцями, щоб запобігати таким корупційним скандалам та здачі України і робити все можливе для цього. Ми вже другий день це робимо. Блокуємо, вимагаємо. Так, сьогодні недостатньо, тільки двоє, але це є початок, і ми будемо далі продовжувати.
Шановні українці, «Європейська солідарність», коли в 2019 році зайшла в парламент, у нас було 27 чоловік. Але нас одразу наші прихильники назвали парламентським спецназом. І я вірю, що ми не обманули їх надії і дійсно це робимо щодоби останні 2 дні. Як ви знаєте, ми, попри спротив, отримали підписні листи. Це було нелегко, одразу вам скажу. У нас вже 75 підписів народних депутатів зі 150, це вже половина. Але я хотів би сказати, що цього недостатньо, ми продовжуємо. Бо ці підписи – це не тільки за відставку Кабміну. Це чіткий водорозділ в українському парламенті, хто за нашу країну, хто за фронт, хто за Україну, а хто за Міндіча. І я звертаюся сьогодні до кожного українця з великим щирим проханням. У кожного народного депутата є електронна пошта, телефон, приймальня, помічники. Звертайтеся до своїх депутатів, до тих, в незалежності від фракції, які обрані в ваших містах, в ваших селах, в ваших областях, з жорсткою вимогою весь уряд відправити у відставку. Бо на плівках багато урядовців. Бо за наглядові ради персональну відповідальність несуть багато урядовців. Бо крали багато урядовців. Замішані в схемах багато урядовців. Спілкувалися з Алібабою багато урядовців. І це не один, два чи три міністри. Тому ми щиро звертаємося до вас. Тисніть на народних депутатів, які були обрані в ваших округах у 2019 році, для того, щоб вони визначилися. Вони за вас, за Україну, чи вони за Міндіча. А це дуже просто. Підпис є, чи підпису немає. Щиро вам всім дякую.
Дякую.